Друзі, кожного року президенти казали, що це був важкий рік. Так от зараз я хочу сказати, що ось цей рік був настільки ху. Я все ж таки офіційна особа. Мені вже треба допомога. Цей рік був просто пи, який хтось. Це повний п. Ну, загон од ще не понімаю. Дякую. Продовжимо. На нас 24 лютого несподівано напала -на. Російська Федерація. Пан Поворознюк, можна поменше матюків? Б. Ще менше. Так. <кхем> Окремо хотілося б звернутися до влади Білорусі. Слухай сюди, блять, ти гамбурзький, блять. Вуса та б. Москаль, яка крохмальний. Володимир Олександрович, е, я ж думаю, що ви зрозуміли, що до сього, я до цього піра Лукашенка білоруського звертаю. Так, але прошу ще поменше матюків, якщо можна. Так. <кхух> Тепер хочу звернутися до всіх громадян Росії. ну ви їдете там на всю голову. Вам і с дідь керує, який валіз у себе пошукайте. Який Гітлер. Він руку не може піднять, в общем, Владимир Завдович, в мене ну немає слов, ну нема слов. Я, я тільки можу показати. Б**, ну, б**, ну, б**, ну, б**, ну, б**, ну можу показати. Не, не треба! Будь ласка. Пане ну, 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 поворозю, будь ласка. В принципі, в мене була інша промова, але з цією я згоден. <кх> Що ще хочеться сказати? Попередні роки загартували нас. Спочатку ми пережили ковід. Та ні х... Сначала ми пережили порошенка, а потім уже був ковід. Тепер ми тримаємо російський удар, а зараз ми всі зібралися за новорічним столом. Запалили свічки, бо ця руснява п'яня знову в трансформаторка попала. Вони думають, що якщо в нас не буде світла. Ми підемо на перемовини. Та хо. В мене вдома генератори п'ять бетонів водки. Так от щоб ви знали, я ще блядь, генератори не включав. Бля. Я хочу подякувати всім, всім українцям і сподіваюсь, невдовзі ми всі почуємо це довгоочікуване слово з трьох літер. Хіба, що не Україна! І звичайно, це слово мир. Нам мира їм хуй. На жаль, зараз ми не можемо запустити святковий салют, але. Там є нормально. Ми по вас Хай ти, б**, 800-кілометрові б**, салюти дадуть нам нахуй так, що майка вздується, юбка завернеться. Чекайте. Б До нового року залишилось зовсім небагато часу, тому я починаю зворотній відлік. Чотири. Три, два, один. Вуус, бл! Що блядь, Русья під зрешталася От вам і під приснився незаметно, Хоч бідін били здаліка. З Новим роком, Україна! Слава Україні! Слава українській нації! І пись Російській Федерації! Публі наж легше стало!